Хочеться сказати, повій вітре буйнесенький. Він і так віє, бачите, фоляріс вперше він зацвіте. Це вже у ньому третій рік. Ну, два точно, третій рік, оце третя весна у нього. І зацвіте дуже гарно. І подивіться, гривастий ячмінь, який він гарний, коли він молоденький, коли він цвіте. Бачите, він насівається, дуже насівається, покажу. Але який він. Ще, шановні, ще вибачайте, ще треба посадити в певному місці, скласти йому певну компанію. Але в моєму садку зараз, на моєму городі, в квітнику, все, де є місце, там посадити, щоб побачити, як веде себе рослина. Тому що різні погодні умови України і Канади є зовсім різні. І багато чого я ж кажу, що роговик, о, то синій роговик цвів, по-моєму, так називається. І там в Україні вже все відцвіло, у нас ще тільки зацвів. Ось подивіться, це теж у мене такий міні-розсадничок. Хосту спасли кози, тому вона маленька така. Це родич гладіолусів, мадбриці. Бачите, як згадала. Це висока трава Фостера є така. От тут розсадничок із верби кучерявої Мацудана. Бачите, це все у мене якби розсадничок. Ну тут цибуля, шановні, не знаю, цибулева муха є. Ну, але ми своє з'їли, лишилися тільки цибухи. Казали, що цибухи дуже смачні. От. Подивіться, це, мабуть, ацетандела. Отака назва. Купила я 5 штучок. Чи 3? 3. Три штучки, три цибулини. Ну, я вам скажу, вони мене не вразили. Вони якось дуже швиденько відцвіли. Бачите? Ну, може, у квітнику десь у забитому воно, може, має якусь таку інший відтінок. Ну, тут на голій грядці. І ще такий аліум. Це я не знаю, чи пані Наталя, не ідеальний сад. У неї теж такі, що вона казала, як парасольки. Чи мій антистрес пані Наталя показувала, теж ось оці такі аліуми, які не кулькою цвітуть, а такі якби парасолькою. Оце, мабуть, він. Я ще зараз покажу, у мене ще є в одному місці. Ось отакий аліум, бачите, який він. Я думаю, що він якраз буде біленький і парасолькою. Отакий, бачите, ще навіть не розпустився. Ну, тут теж роблю це Сальвія, яка, я думала, її втратила, шалфей, сальвія, назва така специфічна, думала, що вона вже все. Бачите, вона насіялась. І навіть цього року оця буде, мабуть, цвісти. І ота теж. Ну, це теж на кутику тут роблю. Оце теж пересадила цьогоріч. Треба буде обрізати. Я бачу, що він прийнявся, цей ірис. Півничок. Ви знаєте, заходила в інтернет і кажуть, іриси, іриси, іриси. Правильно, півники. Це українська назва, навіть кажуть, у справочній літературі є, що це півники. Бувають сортові, бувають як вивед, гібридні. Але це отакий маленький. Він, бачите, зацвів, навіть цього року пересаджений. От. Насадила цієї ехінацеї, бачите, тут купка, там ще купка, он, купками багаторічників. Материнку тут посадила. Це соняшник декоративний. Ну, а це, шановні, з насіння суничка, але вона дає вуса. Ну, попробуємо, буде як ґрунтопокривна. Ось. І ще маю тут суницю, яку я садила, яку кози пасли не один раз. Ось, ну, вона, як кажуть, ось така. Це еклер. От, а отут далі від цього це хоней. Мають інакшу поведінку, але треба, де вже, бачите, теж паліють, кажуть, червоніють отак ягідки. Треба буде збирати, бо якщо попробують ворони чи білки, бо в мене вже досвід був з білками. Хто раніше встав, той ягідку з'їв. Ось такі в мене квітнички. Потрошки, потрошки. Тут може помідори, чи може ще якісь багаторічники. Смородина не вдалася і, мабуть, вона не канадська ягода. Не знаю, де ще її садити, яким чином, щоб вона цвіла дуже рясно, але не опилилася. Ягідка де-не-де. Ну, а це пастернак, вже в мій ріст. Ну, та хай зацвіте, ладно. То й так нема чим любуватися. Він такий якийсь незвичний. Ну, хай зацвіте, потім зріжу. Тут якраз підійде ромашка, жемчужниця. От, так що буде що цвісти. Ну все, бувайте здорові, шановні, миру і добра вам.